Як контролювати владу? Як зупиняти зашкварні тендери з недоцільними витратами під час війни? Ось дуже проста і легка інструкція, як зупиняти зашкварні тендери прямо з вашого мобільного телефону. Спочатку вам потрібно знайти тендер, який ви хочете зупинити. Це може бути тендер на стадіон, на будівництво дороги, на гірськолижний курорт, чи барабани, чи овочерізки. Тобто вам потрібно знайти тендер, який є недоцільним використанням державних коштів, тобто коштів платників податків. Як знайти тендер? Найпростіше зайти на мою фейсбук-сторінку і знайти там дуже багато тендерів, які я щодня публікую. Або, наприклад, зайти на сторінку Юлії Глушко, там теж дуже багато тендерів. Наприклад, заходимо на мою сторінку у Фейсбуці і бачимо один з останніх постів.